Попри побоювання і прогнози зменшення урожаю, аграрії Коломийщини можуть похизуватися чималим урожаєм зернових. Наразі сільськогосподарські підприємства заготовлюють корми для худоби. Тут теж добрі показники – 500-600 центнерів зеленої маси з гектара. Наші журналісти поїхали на поля та поцікавилися, як працюється аграріям. Деталі у сюжеті Ольги Гриджук.
Віталій Тимофіїв у сільському господарстві не перший рік. Присвятив цій справі чверть століття. Зараз працює на комбайні «Ягуар» виробництва німецької фірми. Хоч і робота кипить, та йому спекотно не буває, жартує чоловік. У кабіні його імпортного комбайна працює кондиціонер.
Техніка новітня, працюється нормально в кабіні, комфортно.
Не спекотно?
Ні, не спекотно, там є кондиціонер.
Його колега Василь Климович розповідає, така техніка дозволяє заготовляти корм для тварин одразу на полі.
Технічний принцип дуже простий. Воно скошує кукурудзу, подрібнює і грузить у машину вже подрібнену масу, там, згідно технології, яку ми закладаємо.
Урожай цьогоріч добрий, переконує аграрій більш як з півстолітнім досвідом пан Василь.
Я рахую, що добрий, бо якщо ненормальний, то це хіба поганий урожай. Думаю, що треба починати від оранки і кінчити всяким обробітком.
Цьогоріч сільське господарство «Прут-Генетик» засіяло кукурудзою поля у Ценяві, Матеївцях та Перерові. Майже усе, що зійшло, стане доброю поживою для корів узимку. Після збирання і подрібнення на полі зелену масу везуть у так звані силосні ями, де її сушать і трамбують. Якщо тварини мають що їсти взимку, то рік можна вважати вдалим, переконує керівник сільськогосподарського підприємства, депутат обласної ради Петро Книшук.
На сьогоднішній день вже закладено біля 2000 тонн зеленої маси кукурудзи. Значить, плануємо заготовити 4 тисячі тонн. Маса дуже подрібна, дуже дрібно подрібнена. Це дає можливість потім покращувати перетравність цього силосу і, крім того, дає успішно працювати при трамбовці зеленої маси.
Щоденні будні переплітаються зі святковими подіями. Нещодавно, з нагоди Дня Незалежності, керівник підприємства Петро Книшук отримав медаль від президента України. Пан Петро каже, що це заслуга усього колективу, тому що люди – це найцінніше.
Вважаю, що ця нагорода від президента України – це є нагорода не тільки мене, а це є нагорода всього нашого 200-го трудового колективу, які зараз успішно трудяться і на збирання врожаю, і на фермах, і на полях, і, значить, іде посів ріпаку, іде Збір силосу, іде збір овочів, картоплі. Це є наша спільна співпраця. Тому я щиро дякую всім своїм працівникам за їхню працю.
Наразі над заготівлею кормів трудяться цілі династії. Серед них сім'я Дранчуків. Голові сімейства панові Василеві нещодавно виповнилось 55. Однак уже після ювілею чоловік з ранечки прийшов на роботу. Каже, коли йдуть жнива, то навіть дні народження зачекають.
Робота то є в першу чергу. Заготівля кормів йде повним ходом. Погода сприятлива для даної роботи.
Наразі сільськогосподарські підприємства активно заготовляють корми для худоби. Показники урожаю кукурудзи, попри побоювання і прогнози, вдосталь солідні – 500-600 центнерів зеленої маси з гектара посіяних кукурудзів. Тому тварини взимку голодними не залишаться, запевняє газда сільськогосподарського угіддя. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.